Денис робив мені мамопластику. Ти будеш їх бачити кожен день, роби як слід.
Циганський гіпноз.
Чула про процедуру ліпофілінг, адже на імплант я поки не готова.
Вона не буде стояти.
Ми кажемо, що не можна там навіть білизну знімати. Дивимося, Анічка Трінчер через тиждень вже робить фотосесію. Ми пишемо: Анічка, стоп, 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 please.
Ай, побійся Бога.
Скажіть, який спосіб встановлення імплантів найкращий?
Якщо робити через ареолу, то це може призвести до того, що втратиться чутливість.
Вставила імплант 10 років назад.
Є пацієнтки, вже ходять більше 15 років,
У мого імпланта пожиттєва гарантія.
допоки я твій чоловік. <laughs>
Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Yurchenko Team, де ми говоримо про любов до себе та допомагаємо нашим пацієнтам з багатим, красивим внутрішнім світом втілювати любов до себе у дзеркалі.
Мене звати Денис Юрченко, я пластичний хірург і експерт з пластики грудей.
Я Марина, знову ж таки Юрченко, <laughs> експерт з пластики обличчя. Ми чоловік і жінка і працюємо разом.
Сьогодні ми будемо говорити про мамопластику, тому що це питання найбільше цікавить наших підписників, і ми будемо про це розповідати максимально відверто сьогодні.
Почнемо з моєї історії, з нашої історії. <laughs> Денис робив мені блефаропластику та мамопластику. В цьому році вже буде 8 років. І ми будемо через пару років, я сподіваюся, розвіювати міф, що не треба міняти імпланти кожні 10 років.
Польот нормальний.
Ми повернемося до цього пізніше. <laughs> Колись ще до дітей я спитала, чи гарні в мене груди? Ну це ж там так пофліртувати вже ж чоловік. Каже, так, база широка, соски симетричні. Я кажу, так, стоп, досить, 20 компліментів у цьому напрямку, все, я все зрозуміла.
Ну, а що ти хотіла, щоб я тобі сказав? <laughs>
<laughs> Щоб вони не перевершені. Ну, як, що чекають жінки? У мене не було проблем з груддю, аж ніяких до, не буду казати до замужа, <laughs> до родів.
І я тобі сказав, що ну, після того, як ти відгодуєш, ми завжди зможемо це.
Ну так, це якби, ну давай, давай дітей, я все поправлю. Ні, ну, при знайомстві він сказав, я пластичний хірург, у тебе так все чудово, так все прекрасно, не треба нічого робити, ти така ідеальна.
А потім зробимо після годування.
<laughs> А потім діти, а потім я все поправлю.
<laughs>
Він каже, відміняється пацієнтка з твоїми параметрами, прям тобі б там підійшло. Вільна дата 13 вересня. Я говорю, так це ж моє улюблене число.
Да?
<laughs> Я була дуже-дуже обережна з розміром, і наша команда потім мені сказала, що я обрала дуже інтелектуальний розмір. Я так запам'ятала це формулювання. 295 мл. У мене що імпланти, я не знаю, там старі того покоління.
Вони їх просто зараз не випускають.
Я проходжу обстеження кожен рік, поки що в мене ані скарг, ані якихось там побічних ефектів.
Майже кожен день обстеження проходить.
<laughs>
<laughs> Все під контролем.
На однорідність, симетрію, ширину бази.
<laughs> Є така історія, що оперувати родичів складно, а ще й лікарів складно оперувати. А тут ми ще й маємо і родича, і лікаря, тому мені здавалось максимально, мені треба психологічно відсторонитись.
Але в день операції ми посварилися.
Да.
Давайте повертатись до нашої головної теми. Ми будемо відповідати на ваші найпоширеніші коментарі.
У фігурі мені все подобається, але мої груди – це біда, ну їх просто немає. Чоловік забороняє, каже, що тільки після народження дитини, бо тоді я просто не факт, що зможу годувати. Це правда? І чи можна збільшити груди до вагітності, щоб потім чоловік не гнобив мене, що я не годувала нашу дитину?
Насправді ці операції були придумані для того, щоб поновити груди після вагітності та годування. Але ж зараз технології дозволяють це робити і до, і навіть ми можемо робити операцію без втручання в саму молочну залозу. Тобто операція на молочній залозі може відбуватися без її безпосереднього втручання. І це, звісно, дає можливість після цієї операції годувати без обмежень після та взагалі не втручати свою подальшу долю молочної залози.
Трошки набридають це питання з годуванням завжди.
Да,
Ну, YurChenko Team ставить імплант під м'яз. Ваша залоза інтактна, ви можете годувати, мацати, я не знаю, там щось, пірсинг робити, татуаж, і ведіть собі як хочете. Імпланту все одно, що коїться навколо нього. Він там стоїть, він має пожиттєву гарантію. І що ви будете робити з залозою, йому, ну, в принципі, <laughs> паралельно. І якось, наче ми розказуємо, розказуємо, наче вже пацієнти так звикли, і все одно потім хоп, підростаюче покоління знов задає ці питання.
да. Я ще проводжу таке порівняння, як, наприклад, пушап впливає на молочну залозу. Да? Точно так же впливає і імплант. Якщо ми скажемо, що пушап стискає там якось молочну залозу і на неї впливає, то імплант робить те ж саме, тільки зсередини. Принципово якогось такого впливу на молочну залозу імплант ніяк не дає.
І ще ця історія, що чоловік мені дорікає, там гнобить з годуванням чи ні. Я не робила груди до родів, але я <laughs> майже не годувала дітей. Ну, така, як Денис сказав, ну не молочна ти корова, м'ясна. І ніякого дорікання не було. <laughs> Вирішіть на берегу з чоловіком, як його там годувати. Ви не можете навіть, ну, я не знаю, спрогнозувати, чи буде у вас молоко, чи ні, в незалежності від того, чи ви оперувалися, чи ні.
Треба проговорити, да, що вагітність з імплантом чи без імпланта, годування грудьми з імплантом чи без імпланта може вплинути на молочну залозу, на форму.
На форму грудей, да.
Да. Робити груди, а потім годувати може призвести до того, що потім Можливо, буде якась корекція потребувати, а може і ні. У нас є блогери, які вже другий раз годує.
Яка?
Іриночка Путівленко годує вже другий раз, і ми все хочемо з нею поспілкуватись, щоб вона розказала, як це годувати двічі. А, в неї, до речі, є досвід годування без імпланта, а потім двічі з імплантом. Оце якраз може бути цікава розповідь.
Ну, чомусь зміна форми грудей без імпланта – це норм, це сприймається як щось природнє.
Так, якщо жінка худне, якщо годує, то, звісно, вона розуміє, що <laughs>
А якщо це відбувається на імпланті, то хтось поганий.
щось тут не так.
Або лікар, або імплант, хтось має бути винний.
Да. Зрада, зрада.
Тут це просто природа.
Жінки розуміють, що якщо вона зробила зачіску ввечері, да, то для того, щоб вона зранку була така ж сама, вона навіть сидячи спить. А груди ні, вони повинні бути такі, як зробили все життя, пожиттєва, така і бути. Ні, жінка міняється, міняється її вага, міняється її форма, тому і міняється і цей процес так теж.
Ну, гормональний вплив і там все.
Вставила імплант 10 років назад. Кажуть, що його термін придатності вже закінчився. Чи справді після 10 років юзання імпланту його треба змінювати?
Треба розуміти, чи є медичні показання для заміни імпланта, чи є бажання, да, пацієнтки.
Побажання, так.
Якщо ваш восьмий iPhone вже не робить такі гарні фоточки, як ви хочете, то купуйте новий iPhone.
Ні, я так зрозуміла це питання, що чи обов'язково змінювати імпланти кожні 10 років?
В нас є пацієнтки, які ходять з імплантами 10-річними, вже ходять більше 15 років. І жодних показників для їх заміни наразі не існує.
Я також скоро буду у клубі.
Але є в документах, які ми надаємо з імплантом, є розуміння, що це імплант з пожиттєвою гарантією, а там 10 років тому то був імплант, наприклад, з 10-річною гарантією.
У мого імпланта пожиттєва гарантія.
Допоки я твій чоловік. <laughs> Або, да, за 10 років може змінюватись і у людини, як вона себе бачить.
<laughs> Історія.
Да? Тобто вона бачила себе з маленькою скромною молочною залозою, а потім вона стала блогершею і давайте більше.
А може навпаки, вона по молодості зробила такі величезні, а зараз же зворотня мода на природні результати, вони зменшують.
Да. Це як тату.
Ну,
Так само, як тату. Приходять пацієнтки і їх прибирають ці тату, кажуть, це була помилка молодості. Але ми зараз, коли ми обираємо імплант, ми намагаємося підібрати максимально зважену позицію. Тобто не робити дуже велике, тому що це теж може заважати. Чомусь жінкам здається, що Якщо вже робиться груди, то треба ж так зробити, щоб всі бачили ж.
Ну, тобто імпланти Polytech, з якими ми найпоширеніше працюємо, також мають пожиттєву гарантію.
99% всіх імплантів, які є на ринку, мають пожиттєву гарантію. Тобто вже всі зрозуміли, що це психологічно працює і вже надають таку пожиттєву гарантію.
Груди після народження двох дітей стали тряпочками. Я не хочу їх збільшувати, але цікаво, чи можна повернути мою форму до. Дуже за ним сумую. Чула, що є різні види підтяжок. Допоможіть розібратися.
Ну, якраз для того, щоб з'ясувати, що конкретно в цій ситуації треба робити, треба записатись на консультацію. Ми поміряємо, подивимось довжину тряпочки, да.
Довжину тряпочки поміряємо.
Наскільки тряпочка розтягнута, да, можливі різні варіанти. Ми ці варіанти помірковуємо з пацієнтами і обираємо щось конкретне. Звісно, є багато варіантів, багато рецептів, як зробити гарний борщ. Да? І у кожній хазяйки є свій власний коронний рецепт. Да? Тому, коли пацієнтки приходять, кажуть, а мені той лікар сказав, що треба так, а той лікар сказав, що треба так, а ви кажете, що так, ну я зовсім нічого не розумію. Мабуть, там щось не так. Тому треба розуміти, що у кожного лікаря може бути своє власне бачення, як цю проблему вирішити. І я намагаюся з пацієнтками завжди розказувати, які варіанти ми можемо зробити, такий варіант чи такий варіант. Інколи ми бачимо пацієнток, яких дуже розтягнуті ці тканини, і інших варіантів, такі як якірна підтяжка, не існує. Тому в нашому виконанні є навіть авторська методика 70 на 30, яку ми зареєстрували. І це найбільш вдала підтяжка молочних залоз з імплантами, які ми можемо запропонувати пацієнтам в складних випадках. Аналізуючи всі максимально мені подобаючіся результати, я дійшов до одного філософського рішення, да, що якщо зробити правильний баланс між імплантом та зверху тканинами, то ми отримуємо правильний результат. Але тільки більш рубців, більше наслідків візуально але той самий результат можна отримати, якщо зробивши правильну пропорцію. Якщо прибрати зайву розтягнуту тканину, а залишити тільки 30% тканин і 70% імпланту, ми отримаємо такий самий гарний результат, як і в простих операціях. Багато дівчат хочуть самостійно Вирішити, яка ж підтяжка їм потрібна. Треба розуміти, що це питання дуже складне. І навіть в різні критичні дні та інші моменти, коли молочна залоза міняється, це може бути інше навіть рішення. Тому однозначно я рекомендую всім пацієнткам, які хочуть дізнатися, яка взагалі підтяжка потрібна, треба прийти на консультацію до лікаря. Історія така, що інколи ми можемо по фото, наприклад, пацієнт пише, я там знаходжусь в іншій країні, ми інколи даємо чітку інструкцію, як зробити правильне фото, і по цьому правильному фото ми можемо так взагалі сказати, чи потрібна підтяжка, чи не потрібна підтяжка, да, такий загальний зробити план. Але ж чітко так сказати, який потрібен імплант, яка підтяжка, на жаль, можна тільки на особистій консультації.
Дуже часто на конференціях, трошки в іншому напрямку, але ми чуємо, ми лікарі на будь-яких спеціальностей чуємо, ця методика працює саме в моїх руках. Тому, коли ви приходите на консультацію до лікаря, ви не можете вимагати якусь методику від лікаря, як би ви не хотіли, що ви собі там нарішали в голові. Будь ласка, якщо вам подобається інша методика, <laughs> ви йдете до іншого лікаря. Я завжди кажу, я такого не роблю. Тому, якщо ви прийшли з проблемою і питаєте у лікаря, як її вирішити, дослухайтесь до лікаря, до якого ви прийшли.
Чула про процедуру ліпофілінг грудей. Думаю її зробити, адже на імплант я поки не готова, а ця процедура здається природнішою. Просто хочу трохи освіжити свої груди, а не щоб в тілі було щось штучне.
Додати жир – це оперативне втручання. Інколи навіть це трактується як трансплантація. Тобто сказати, що для освіження грудей треба зробити трансплантацію жирової тканини, ну це якось виглядає дуже якось <laughs> не по-медичному. Треба розуміти, що у кожній процедури є свої показання, у кожної процедури є свої ускладнення і можливості.
Можливість.
Да. Тобто треба розуміти, що ліпофілінг – це метод для корекції невеличкої асиметрії. Да? І цей метод працює в такому випадку гарно. Для збільшення, для великого там збільшення грудей нічого краще за імплант на сьогоднішній день не існує. Тому що навіть імплант, який би він був недосконалим, його можна прибрати. Є зворотність цього методу. Якщо ввести, наприклад, жирову тканину в тканину молочної залози, то як цей процес буде далі поводитись і чи можемо ми контролювати цей процес? Ні, не можемо. Прибрати цю жирову тканину з вашої молочної залози неможливо.
Пацієнтки мають усвідомлювати, що вона не буде стояти. І якщо ви хочете, щоб була форма постійна в будь-якому положенні, то ліпофілінг не дасть такого ефекту.
Ну, як я розумію, коли бояться розміру.
Якщо б ліпофілінг був настільки гарний, як про нього пишуть, імпланти взагалі б не потрібні взагалі були б.
І настільки стійкий. Так.
І у жінок інколи нема де взяти цього жиру. Сучасні жінки, да, такі, де взяти стільки жиру, щоб не залишити якихось ям, не залишити якихось проблем.
Мода, мода.
Тому ми кажемо, що невеличка кількість жиру на обличчі, на якихось зморшках, на невеличкій асиметрії це працює. Приходить жінка, каже, я хочу на розмір збільшити груди, а ми розуміємо, що це власним жиром дуже складне завдання і малокерована історія. Да? Тому ми кажемо, в вашому випадку можемо зробити тільки підібравши правильно імплант. Мало того, імплант має сайзер, який можна приміряти перед дзеркалом і подивитися, як це буде. З жиром це майже неможливо, тільки на папері він краще. Да? А в операційний цей метод програє імпланту по всім параметрам. Ліпофілінг – це власна жирова тканина, в якої є не тільки жирові клітини, а ще й є і стволові клітини. Це така клітина, яка може бути жировою, м'язевою, кістковою тканиною. Коли вона попадає в молочну залозу і зустрічає тканину ендокринної системи, таку як молочна залоза, вона може перетворюватись в якусь проблемну історію, яка потім може спровокувати і навіть онкологічні захворювання.
Чи безпечні імпланти і яка вірогідність їх ускладнень?
На пачці сигарет великими літерами написано: це викликає онкологію. Навіть фотографію при таку ставлять, що прямо бридко дивитися. На пачці з імплантами нічого такого не написано. <laughs> Тому ми розуміємо, що це безпечний метод. Але ж навіть мобільний телефон може викликати рак мозку. Це не означає, що треба прибрати мобільний телефон. Wi-Fi. Кажуть, що Wi-Fi впливає на психіку людей, і тому люди такі нервові. Ну що, значить, відмовитись від Wi-Fi? А, ще можна шапочку з фольги надіти, щоб 5G не впливало.
Ні, ну, ми не говоримо, що це там, взагалі безпечно, це все слухи, і такого не може бути. Може. Будь-яке втручання – це усвідомлений ризик.
Ускладнення є. Для того ми робимо всі передопераційне обстеження. Дуже ретельно, дуже
І післяопераційні також.
і післяопераційні рекомендації даємо чіткі рекомендації, що і як робити.
Я ж кажу, раз на рік, раз на рік.
Є в медицині якісь питання, які неможливо проконтролювати. Як тіло, да, відповість на це втручання, як імунна система знайде ці імпланти, чи почне воно конфліктувати, чи ні. Це питання, на жаль, неможливо відповісти до операції, і тільки сама операція може дати відповідь на ці питання, на жаль.
Дуже хочу груди, але в багатьох знайомих вони вийшли просто жахливі. Які гарантії, що тобі гарно зроблять груди в клініці? Бо відчуття, що це російська рулетка і як кому пощастить.
Тут треба розуміти, що є пацієнти з складними випадками, є пацієнти, які палять, є пацієнти, які вживають, є пацієнти, в яких є хвороби, є пацієнти, в яких є вже якісь спадковості. Це все може впливати на результат операції і на кількість ускладнень. Нема пацієнтів, яким ми можемо гарантувати 100%, що не буде ніяких ускладнень, вам все буде подобатись, все буде чудово.
Так. Ми так не обіцяємо нікому.
Це циганський гіпноз. Якщо вам таке кажуть, то краще цю операцію там не робити.
І це в Дениса Олександровича така тактика.
Будь ласка.
Він залякує, залякує завжди там перед операцією.
Я не залякую, я намагаюся сказати, як є насправді.
А знаєте, чому мене не залякував? Тому що я не задавала таких питань, просто пішла і зробила.
Але ж треба розуміти, що природа не знає, що таке симетрія. Природа не знає, що таке гарно. Природа не знає, що таке сексуально чи якось привабливо. Природа не розуміє, подобається це тобі своє тіло чи не подобається. Да? Природі пофіг, якщо ми зробили травму справа і зліва, то воно буде окремо справа і зліва проходити реабілітацію. Воно не буде синхронно. Да? Я завжди кажу, що якщо молотком по одній руці вдарити, то по іншій. Ви що думаєте, однаковий синяк буде? Однакове буде відчуття? Ні, звісно, буде різне. Якщо ще пацієнтка вважає, що вона вже здорова людина через 3 години після операції, що всі наші обмеження до лампочки, да, ми кажемо, що не можна там навіть білизну знімати, дивимося, Анічка Трінчер через тиждень вже робить фотосесію, ми їй пишемо: Анічка, стоп, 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 пліз.
Ай, побійся Бога, Анечка.
Да. Тобто треба розуміти, що це публічні люди, і ми бачимо цю історію. А скільки пацієнток забиває на наші антибіотики, на наші препарати, на якісь обмеження, потім отримують якийсь странний результат, і це ж, ну це ж то що тут? Треба розуміти, що щось неправильно хтось зробив. Треба розуміти, що є якийсь час для реабілітації. І це все проговорюємо з кожною пацієнткою. І все одно якийсь відсоток, а він доволі великий, пацієнтки вважають, та що він там каже? Та нафіг мені ці препарати, я ж здорова людина, ну що ви, господі, що ви таке кажете, на які антибіотики? Воно на мою печень впливає.
Ці всі призначення, вони середньостатистичні, вони виведені нашими успішними результатами. І не тому, що ми так просто вирішили там <laughs> відрізнятись від інших. Тому, будь ласка, якщо у вас інше явлення норми, знову ж таки, не вимагайте його від інших людей. Взагалі зараз з початком війни всі тягають ці чемодани жінки, і ми, ну, в Європі самі справляємося з проблемами автівками там на дорогах, і колеса там змінювати, і підкачувати, і заправити, і все. І таких питань багато, з якими ми там вперше штовхнулися.
Ми вважаємо, що це не впливає, тому що нічого такого, того, що лікар сказав, ми не робили.
Да, це як в дитячому садочку.
От написано не займатися спортом. Я не займалася спортом, а те, що я потягнула чемодан на верхню полку, там, тому що місця внизу не було, це ж не вважається фізичною вправою.
В спортзал же ж не ходила, да.
І тому аналізуйте, будь ласка, що ви робите по дому, і співпрацюйте з нами, з лікарями. Не треба звинувачувати, а треба співпрацювати. Нам також не цікаво вирішувати проблеми. Ми любимо вау-результат.
Інколи пацієнт приходить і каже, я нічого не робила, цей імплант сам якось перевернувся. Я кажу, коли ти приходиш в кімнату, де діти розбили якусь вазу, вони кажуть, ми її не чіпляли, вона сама впала, розбилась. Так і імплант. Він сам взяв просто і перекрутився.
Чи може лопнути імплант і при яких випадках? Блогери розповідали, що під час перельоту може лопнути чи в ДТП, не дай Боже.
Літають 8 років. Все добре.
Да, <laughs> це, звісно, є такі міфи, але ж сучасні імпланти навіть сильніше за людське тіло.
Ну, вже всі лікарі вже давили, кидали, там багато в Ютубі, в Тіктоці цих відосиків, там, сюжетів вже, ну, просто так його складно. Складно щось з ним зробити, щоб він лопнув. Так, таке трапляється. Так, ніхто не знає чому, тому що в цілому їх не можна переїхати, розбити, розірвати руками. Просто треба змиритися з тим, що вам вже так повезло.
Підкажіть, який спосіб встановлення імплантів найкращий? Під грудьми, здається, найнеестетичніший, через сосок страх, що вони будуть різні. Під пахвами, здається, найкраще, але хочеться почути думку профі.
Нема правильної відповіді. Всі хочуть правильну відповідь. Ми її приховуємо, ретельно цю правильну відповідь приховуємо від пацієнтів, а вони її іщуть і іщуть.
Я обрала найпростіший доступ реабілітаційний. Ну, в реабілітації, мені здається, він найпростіший. У мене чоловік вже є, мене не цікавить. Хтось побачить цей рубець чи не побачить. Мене не дуже хвилювало, як він буде виглядати. Щось зробити, покращити рубець зараз не проблема. І я навіть не розглядала там навколо соска, я обрала такий доступ, який ну, найпоширеніший, яким гарно там володіє мій чоловік, мій хірург в даному випадку. І <laughs> так я йому казала, звісно ж, ти будеш їх бачити кожен день, роби як слід. <laughs>
Завжди у кожній монети є інший бік. І якщо ви не знаєте про цей інший бік, то це не означає, що це кращий вибір. Да, якщо робити через ареолу, то це може призвести до того, що втратиться чутливість. Якщо робити під пахвами, то там цей розріз неможливо прикрити якимось одягом, да? І неможливо зафіксувати так імплант чітко, як з нижнього доступу. Тобто є завжди свої якісь скриті історії, як цей айсберг. Да? Тобто ви бачите тільки вершину айсберга і думаєте, о, ну так це ж красиво, давайте зробимо так. Да?
А там багато є таких складових моментів. Ці всі моменти треба, якщо пацієнт хоче, ми можемо обговорювати на консультації.
Я люблю, коли пацієнти приходять зі списком. Вони це проговорюють, і потім вони виходять з консультації, в них є пункти, і вони усвідомлюють, що вони на консультації всі питання задали, на всі почули відповідь, щоб не було спорченого телефону і таких ситуацій, коли «а я забула, а мені не сказали». І навіть в такому випадку, коли ти скажеш на консультації, потім запишеш лист призначення, і адміни ще дошлють пам'ятку, і що ж, і все одно пацієнтка напише, а я забула і намочила пластирі. Ну, у нас, <laughs> на жаль, немає ще якихось там рецептів від таких забувашок. Тут, окрім, це про, знову ж таки, про відповідальність, про усвідомленість пацієнта.
Я вже зробила груди, але не розумію, коли чекати на остаточний результат.
Треба розуміти, що кожна операція – це травма тканин. І так природа людського тіла працює, що для того, щоб повністю реабілітуватись від цієї травми, потрібен час. І якщо ми кажемо про пластичну операцію, то цей процес справа і зліва може проходити по-різному. Тому ми вважаємо, що остаточне фінальне закінчення реабілітації триває 12 місяців. Через 12 місяців ми можемо фіксувати остаточний варіант, і тільки цей остаточний варіант дасть нам зрозуміння, чи треба якісь ще корекції, чи це все окей. Тому що неможливо сказати, якщо ви тільки посадили якесь зернишко в землю, неможливо сказати, чи виросте це солодка яблуня, чи не солодка. Да? Треба дочекатись плодів, і тоді стане зрозуміліше.
Рік – це умовно, коли пацієнт знаходиться в статичних умовах, коли мало що змінюється в його образу життя. Тому що, знову ж таки, годування, вагітність, якісь травми, стреси.
Так, звісно, да.
І через 2 роки ми можемо побачити там інше.
Зміна ваги тіла.
Рік – це умовно, ви якось якби приблизно в вакуумі знаходитесь. Наприклад, я не змінювалась, дякуючи, не знаю, батькам, там, генам, майже з 13 років я не набирала багато, не схудла там. Звісно ж, це професіоналізм мого чоловіка, але нема таких стресових факторів, і тому груди виглядають плюс-мінус, як через рік і через 8 майже однаково.
Дякую, що ви додивились до кінця цей випуск. Якщо вам було цікаво, ставте ваші лайки, пишіть коментарі.
Ми лікарі, І може вам здається, що ми не такі чутні до ваших питань, не такі чутні до ваших переживань. Ми дуже різні особистості в житті, але що стосується операції, у нас дуже схожі погляди, і так ми можемо іноді не так глибоко поринути у проблему, як вам здається. Але якщо вам навпаки до смаку наші такі більш конкретні, сухі відповіді, то, будь ласка, продовжуйте слідкувати за нашими випусками.